Особливістю вірусу папіломи людини є те, що коли він заходить в тіло, да, то, на жаль, він не потрапляє в кровоплин, тобто він інфікує місцеві слизові або шкіру, тобто шкіру проміжини, там, слизову анального отвору, слизову гортані або слизову вульви, вагіни, перехідної зони шийки матки, але безпосередньо в кровоплин він не потрапляє. Тому у імунної системи, на жаль, немає змоги почати виробляти клітини, які ми називаємо антитілами, да, і зробити так, щоб цей вірус був з'їдений ним, да, елімінований. Тому скільки б разів би, да, жінка або чоловік не інфікувалися під час вірусу папіломи людини під час орального сексу, вагінального сексу, анального сексу, тіло ніколи не буде виробляти свої антитіла. І кожен раз це буде атака, місцева атака, да, вірусами високоонкогенного типу або низькоонкогенного типу, немає значення. Тобто це завжди буде ризик того, що вірус папіломи людини буде персистувати. А ось який тип буде персистувати, від того буде залежати, чи буде це просто кондилому гострокінцеві, або це буде початок розвитку раку гортані, раку анусу, раку пенісу, раку шийки матки. Тому тут стає питання, якщо тіло не виробляє антитіла, як ми можемо тілу допомогти? Звісно, це єдиний шлях – це вакцинація.